Для нашого назидання я прочитаю послання к Ефесянам, де апостол, говорить, де апостол Павел говорить такі слова з чотирнадцятого віршика. Для этого преклоняю колено мои пред Отцом Господа нашего Иисуса Христа, от которого именуется всякое Отечество на небесах и на земле, да даст вам по богатству славы Своей крепко утвердиться Духом Его во внутреннем человеке, верою вселиться Христу в сердца ваши, чтобы вы, укоренены, утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина и высота, и разуметь превосходящее разумение любовь Христову, дабы вам исполниться всей полнотою Божию. А тому, кто действующий в нас силой может сделать несравненно больше всего, чего мы просим или о чем помышляем. О том славу Церкви во Христе Иисусе во все роды века. Аминь. І є написано також до Колосянам із вісімнадцятого віршика, то буде перша глава. И Он есть глава тела церкви, Он начаток, первенец из мертвых, дабы иметь ему во всем первенство. Ибо благоугодно было Отцу, чтобы в нем обитала всякая полнота, и чтобы посредством Его примирить с собой все, умиротворив через Него кровью креста Его, и земное, и небесное. И вас, бывших некогда отчужденными врагами, по расположению к злым делам, ныне примирил в теле, плоти Его смертью Его, чтобы представить вас святыми, непорочными и неповинными пред собою. Если только пребываете, пребываете тверды и непоколебимы в вере, и не отпадаете от надежды благовествования, которое вы слышали, которое возвещено всей твари поднебесной, которая есть. Павел сделался служителем. Слава Богу! Як я читав із Ефесянам, так. Апостол Павел говорить, даби ми всі стремилися познавати більше любов Христову, щоб в наших серцях була та любов. І щоб ми стремилися То, що, може, не ще в наших серцях є, може, якийсь запинаючий цей гріх, може, якась привичка, щоб все то залишати і щоб стремитися достигати тої любві, як казав апостол Павел, що він старався для кожного. Не кожному не був він в помощі, навчав, наставляв, ібо слово, то слово, яке було йому покладено в серці, то слово, яке він чув від учителя, від Ісуса Христа, він то слово передавав людям, які приходили до нього, які чули то слово, і то слово робило свою роботу. І Бог нині нам дарує цей час благоприятний, що ми можемо так чути слово, можемо знаходитися в місті, хоч є якісь, як кажуть, неполадки, є трудності, є проблеми, но Бог кожному наділив тою любов'ю, тою радостю кожного своє дитя, яке прийшло до нього, яке Він очистив, омив, який веде нас по тій жизненній дорозі. Коли буває трудність, ми не біжимо до людей, ми знаємо, що в нас є наш Ісус Христос, до якого ми приходимо, а Він ходатай перед Отцем Небесним. Він дає нам то утішення, радость посилає в наше серце. Які би, коли наше серце повністю віддано для Бога, і Бог бачить наше серце, то Бог буде робити ту роботу в нашому серці. Бог хоче, щоб і цей ранішній час, коли ми маємо таку змогу, коли ми могли ще прийти в дом своїми ногами, коли ми можемо бачити друг друга, поприветствувати. Як кажуть, як брат сестру, сестра брата, побачити, Бог то велика є любов, тому що ту любов, яка вона у нас є, ту любов у нас вселив Ісус Христос. Ту любов Він доказав на Голгофі. І та любов, вона нехай буде і в нашому серці. І в цей ранішній час, в цій першій молитві ми подякуємо нашому Богу. Ми подякуємо за мирне небо над нашим краєм. Ми подякуємо за тих, які стояли в далекі часи і випрашували в Бога ту свободу, яка нині є, що ми можемо так в місті подякувати. Ми в місті можемо славити Його святе ім'я, подякувати В молитві за молодіж, яка перед вами, що вона нині тут знаходиться, в домі молитви, де славиться ім'я Ісуса Христа. Тій молитві, щоб Бог наповнив наше серце, благословив уста братів, благословив піснопення, щоб в цей утренній час все воно було для нашого Бога во славу. А йому нехай буде честь, подяка. Амінь.
Собрались, чтобы слушать Слово, собрались и подняли к небу, без сомнения и страха руки. Мы так жаждем, Отец Небесный, исполнения Святого Духа. О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца. О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца. Уходя, завещал нам Спаситель, вы не бойтесь, малое стадо, я уйду, но придет Утешитель, Он утешит, поддержит, наставит, царство вечное приготовит. Я однажды вернусь за вами, и тогда никакая сила не разделит уже меня с вами. О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца. О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца. И во имя Иисуса сегодня, отвергая любые сомнения, уповая на милость Бога, говорим эти песнопения.
Мы сегодня по праву наследия, исполняясь Духа Святого, будем с небом иметь общение. Осанна Христу, аллилуйя. О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца. О, хвала, да откроется небо, о, хвала, изобилие хлеба, о, хвала, это радость святая, да оживит сердца.